Середа, 14 червня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Російський теракт в Одесі та Краматорську, десятки поранених. Про що говорили на прес-конференції Путіна з кремлівськими воєнкорами. У Маріуполі процвітає антисанітарія як у квартирах, так і на кладовищах. У студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Троє загиблих, 13 поранених. Росіяни обстріляли калібрами Одесу, вночі вдарили по складу торгівельної мережі. Охоронці, які перебували в приміщенні, загинули на місці. Внаслідок обстрілу пошкодило бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування, крамниці та машини. Росіяни обстрілюють Донеччину, вночі вдарили ракетами по Краматорську. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Двоє людей загинуло, ще двоє поранено. Зруйновано вщент 5 приватних будинків, пошкоджено близько 50. Ракетного удару зазнала і Костянтинівка. Одна людина померла, є поранені.
Одне з місць прильоту. Така величезна вирва.
13 червня в Кремлі Володимир Путін зустрівся з російськими військовими кореспондентами. Під час розмови висловив свої припущення з приводу українського контрнаступу, ба більше, загадково пообіцяв одному з журналістів поговорити наодинці.
Насколько далеко мы готовы пойти в этот раз? До наших новых границ России или так далеко, как получится?
Дмитрий Александрович, я это могу сказать только с глазу на глаз.
За словами Путіна, це ЗСУ обстріляли Каховську ГЕС, а втрати України у війні в десятеро більше, ніж в Росії. Не забув додати і про те, що РФ не може бути терористом. Наприкінці зустрічі голова Кремля зовсім заплутався, підсумувавши, що цілі війни змінюються, але їх змінювати не будуть.
Они меняются в соответствии с текущей ситуацией, но в целом, конечно, ничего мы менять не будем, и они для нас носят фундаментальный характер.
У Запоріжжі та області готуються до утилізації мертвої риби. Випадків замору поки не фіксують, але готуються до найгіршого сценарію. Після підриву Каховської ГЕС рівень води в Дніпрі знизився і поки, зі слів обласної влади, випадків загибелі риби немає.
Рівень знижувався поступово та з переважно більшої кількості водойм водні біоресурси встигли вийти. Але на сьогодні ми щоденно здійснюється моніторинг як заплави острова Хортиця, як Каховського водосховища. Моніторинг здійснюється співробітниками Держекоінспекції, з рибохорона кожного дня.
Окупанти перевозять техніку до Новоазовська. Про це пише радник легітимного мера Петро Андрющенко. Переміщують БТРи та танки, а боєкомплекти навпаки везуть в напрямку Бердянська, нібито завантажують для цього швидкі. Каналізаційні труби забиті, підвал вже наповнений нечистотами, антисанітарія розповсюдилась по всьому Маріуполю. Мешканці будинку на проспекті Мира 114 кажуть, звертались до водоканалу, але результату немає. Комунальники, в свою ж чергу, самі обурені, заявили, що працювати не будуть. Мовляв, їм вже 3 місяці не виплачують зарплату. Маріуполь зупинився, саме так кажуть місцеві жителі і бояться приходу літа під владою бездіяльних окупантів. Єдине, що загарбники зробили, повідомили про ризик розповсюдження холери і вже встигли звинуватити у всьому Україну. Маріупольці скаржаться на стан місцевих цвинтарів, кладовища занедбані, все поросло травою, а місцева влада на скарги не реагує. Про це повідомляють маріупольські телеграм-канали. Подивіться, як нині виглядає найбільше кладовище Європи у Старому Криму. Про Маріуполь тепер розповідають навіть у коміксах. 4 непрості історії виживання в блокаді зобразили журнал соціальних мальописів «Інкер» та видавництво українських коміксів «ЮА Комікс». Серед графічних повістей історія про бригаду медиків та виживання в драмтеатрі. Редактор Сергій Колесніков зазначає, що завдяки роботі художників та сценаристів спогади людей відтворені з максимальною точністю. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, Фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.